Каріна Ануфрієва – дружина військовослужбовця. У дві тисячі двадцять другому вони із сім'єю переїхали до Хмельницького із Харкова, залишивши там власний швейний бізнес. Наразі чоловік Каріни обороняє Україну на Покровському напрямку, а жінка вирішила опанувати нову для себе професію кондитера. Каже, можливо, після навчання навіть наважиться відкрити власну кав'ярню-пекарню.
До курсів я слово тісто дуже лякалась, а зараз вирішила, нехай тісто мене боїться. Навчилася всього, <laughs> причому одразу. Не, не сказала би, що це було складно, бо дуже фахівці викладають доступно.
Відбувається навчання на базі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. До прикладу, сьогодні учасниці курсу вчаться готувати пісочне печиво.
Тісто розкочуємо товщиною п'ять-сім міліметрів, потім нарізаємо його смужечками та на квадратики, змащуємо яєчком та присипаємо цукром.
Загалом до курсу долучились десять учасниць, серед яких матері, дружини та доньки діючих загиблих чи зниклих безвісти захисників. Триватиме навчання півтора місяця.
У нас йдуть паралельно теоретичні заняття з виробничим навчанням, але більшу увагу ми все-таки приділяємо практичній стороні занять. Класичні види тіст, класичні види оздоблювальних напівфабрикатів, креми, помади, сиропи – це ми з ними пропрацьовуємо.
А у сусідній майстерні ще десять жінок опановують професію перукаря. Одна із учасниць, Юлія Крупська, розповіла, до курсів інколи вдома стригла чоловіка машинкою, однак професійно цим ніколи не займалася.
Мені це дуже подобається, я дуже в захваті. Я вдячна викладачам, які приділяють нам час і надають нам якусь нову інформацію, досвід. Сьогодні я стригла жіночу стрижку. Зараз буду робити формування і укладку.
Майстер виробничого навчання Лариса Петричук каже, до кожної учениці індивідуальний підхід, адже вони відпрацьовують навички в залежності від побажання клієнта, який приходить до учнівської перукарні. Тривалість курсу – два місяці.
По програмі йдуть, значить, укладання волосся, стрижка е, і фарбування волосся. Но в основному це класика, тому що термін короткий і все дати е, неможливо. Але ми даємо, і вони виконують і сучасні види робіт, сучасні чоловічі стрижки, сучасні жіночі стрижки.
Курси безкоштовні, ініціювали їх представники громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів» у рамках проєкту «Розвиток центру допомоги родинам ветеранів». Фінансує його уряд Великої Британії та Український жіночий фонд. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.